Ольга Богомолець в нашій студії. Добрий вечір, пані Олю. Дякую, що прийшли. Отже, чи є життя після президентських виборів для тих, хто брав в них участь?
Безперечно, життя, власне, не зупиняється ніколи. І якщо ти ставиш за мету не тільки отримати якесь крісло, а, власне, змінювати суспільство, то абсолютно не робить різниці, з якого крісла це робити. Безперечно, чим вище крісло, тим більше впливу, але руки не опускаються, тому що мета – змінити систему.
А система вас просила її змінювати?
Що-що?
Ну, до вас до лікарні, з іншого боку зайдемо, до вашої лікарні приходять люди, які просять вас про допомогу. Так? І ви, як лікар, їм допомагаєте в міру, перепрошую, своїх професійних можливостей і тому подібне.
Угу.
Суспільство ж українське не сказало: Ольга Богомолець, допоможи мені.
Чому не сказала?
А як вона сказала? Як ви це почули?
Ну, 7 тисяч підписів лежать у мене на столі.
Угу.
Суспільство прийшло і сказало: пані Ольга, йдіть, ну не пані, вони казали просто, йдіть, да, мусиш іти, тому що якщо не підеш, голосувати буде не за кого.
Олю, ку-ку.
Не буде за кого. Власне, так воно було. Рішення було не моє, а саме суспільне.
А як ви сприйняли результат виборів?
Сприйняла результати виборів реалістично, адекватно.
Угу. Угу.
Безперечно, якби не механізми контрпропаганди не рубали би, було б значно краще.
Що ви маєте на увазі?
Що я маю на увазі, після того, як я висунула свою кандидатуру, включилися механізми для мене, оскільки це вибори були перші в моєму житті, <laughs> то можу поділитися різними всякими враженнями.
Будь ласка.
Перше був включений механізм того, що Ольга Богомолець є технічний кандидат. І, власне, цей
Технічний кандидат кого?
Порошенко.
Ага.
І цей меседж транслювався масовано по всій двох третинах України. І у нас досі ще є люди, які впевнені в тому, що Ольга Богомолець є технічний кандидат від Порошенка. Це було 2 тижні. Ми відбивалися як могли, але оскільки, власне, доступу до центральних ЗМІ у нас не було, то робити через інтернет, через газети було не дуже ефективно. Наступний меседж, який нам допоміг зробити телеканал ICTV, який зголосив, що Ольга Богомолець вже знялась на користь Юлії Тимошенко. Власне, ще підрубав <laughs> частину людей. Потім ми довго казали, що ми таки не знялись і нікого не будемо зніматися. Потім наступний крок був зроблений соціалістичною партією, і, власне, скрізь соціалістична партія була одна з 6 партій, які підтримали нас, які підтримали мою кандидатуру без будь-яких зобов'язань по відношенню до цієї партії.
Вона ще жива? Так мертві ж не потіють.
Але суспільство, але
Ну як труп може підтримати живу людину, поясніть мені. Соціалісти – це є електоральний труп давно.
А ви жива людина.
Якщо приходять люди і кажуть, ми вас хочемо підтримати, я вважаю, що якщо ці люди не є вбивцями, не є корупційними.
А хто він? А хто вони є? А хто вони є? Вони продали помаранчеву коаліцію в один день, перейшли на бік Януковича.
Дивіться, вони це таке загальне тлумачення, так?
Про що ми говоримо? Мороз особисто, Олександр Олександрович, наскільки я розумію, пішов в коаліцію з Януковичем, отримав посаду голови Верховної Ради.
Ну,
Не за це, але отримав, але був головою Верховної.
власне, мабуть, будь-кого, кого зустрів на цьому політичному шляху, немає тих, у кого в шафах немає скелетів.
Не перехрест.
І завдання зробити, щоб кожна партія в своїх рядах зробила люстрацію. Ми повертаємось зараз до кандидатури моєї, і, власне, рекламна кампанія, яка була зроблена соціалістичною партією, про те, що вона мене підтримує, вона також створила дуже серйозний, негативний, дуже такий імідж в суспільстві. І, власне, це ці три таких достатньо жорстких кроки, вони зменшили те, що можна було би напрацювати, тому що весь час ми йшли, якби виправдовуючись, що ми не. А замість того, щоб йти розповідати, що ми плануємо зробити разом з командою, разом з експертами, разом з групами. Тому я вважаю, що це досвід, а досвід, власне, його ні за які гроші не купиш.
Ну, це правда. А що ваша команда і ви особисто будете тепер робити?
Будемо йти на парламентські вибори.
А коли вони будуть?
Ну, як тільки ми відразу, якщо принаймні,
Ми того не знаємо. Угу. Як тільки так відразу. Угу.
якщо парламент буде дуже довго думати, будемо йому допомагати приймати правильні рішення.
Угу. Угу. Пані Оля, дуже багато говорили про ваші близькі стосунки з Іриною Кільчицькою, а через неї з іншими відходами від тої космічної життєдіяльності космічної команди. Як ви на то відповідали людям?
Я не вважаю, як вам правильно сказати, заговорили стільки всього багато. У мене немає от у мене запитання виникає: ти кума? От я хочу вас спитати, а що ви вкладаєте в слово кума? П'ємо разом, в баню ходимо разом, на шопінги. Тобто не п'ємо, не зустрічаємось, на шопінги не ходимо, бізнесу не маємо, ніяких справ не маємо. Для мене я є хресна Ірининого сина, якого звуть Марк.
Угу.
І це для мене одна єдина відповідальність, яку я в це вкладаю. Що в це вкладає суспільство, для мене складно зрозуміти. Так, я хрестила Марка, і я від цього не відмовляюсь, відмовлятись не збираюсь, бо я вважаю, що хресна мама – це друга мама. А враховуючи складні сімейні стосунки, Ірина поховала і маму, і тата, і нещодавно І, власне, вона виховує дітей одна.
Це тяжке. Ну, Бог з ним.
Я вважаю, я вам просто пояснюю, що для мене це є відповідальність, так само, як і багато чого я в своєму житті роблю. Хто вкладає щось інше в термін, тобто в мене не було ніколи ні бізнесу, ні спільних справ, ні з ким з командою Черновецького, ні так само з Іреною. Ви хотіли б в цьому покоперсатися?
Ні, я, Боже, мене борони, вона мене не цікавить. Я питаю, як ви морально почувалися. Мене набагато більше, мені набагато...
Я морально почуваюся абсолютно спокійно, тому що в церкві, коли ти тримаєш дитину і береш перед Богом обов'язок, і навіть якщо ця дитина залишається, вона у тебе залишається на твоїй відповідальності.
Абсолютно спокійно, ну і добре. Ну, це ж виконувати, так. Да.
І якщо мені прислано таку відповідальність, то я її виконую, і я цим щаслива.
Ну і слава.
А кому щось не подобається, да.
Добре, це його проблеми. З чим будете йти на парламентські вибори? Як ви бачите своє політичне життя, не медичне, на наступні місяці? Червень, липень, серпень, якщо вони будуть, припустимо, в вересні або в будь-який інший місяць.
Зараз шукаємо правильний шлях, все ж таки для того, щоб оздоровлювати суспільство, розуміння того, як потрібно громадянське суспільство консолідувати. Зараз у нас ідуть, не переговори, тобто вони вже давно йдуть, ми створюємо таку громадянську платформу, конгрес громадських організацій, в яких є різні сектора, якими займаються різні громади і люди, для того, щоб мати правильне спілкування з людьми. Створили дуже цікавий унікальний проєкт «Школу патріотів». Школа патріотів пройшла 11 травня у нас. Було 2200 людей зареєстровано з усієї України, представники громадянського суспільства, які приїхали для того, щоб пройти вишкіл. Будемо опрацьовувати в таку всеукраїнську громадську організацію «Школу патріотів», яка буде робити тренінги, і яка, ну так я мрію собі, да, в майбутньому має стати таким місцем, де кожна партія, яка схоче собі отримати відповідального, гарного оратора, людину, яка зможе в цій школі патріотів обирати собі тих людей, з якими вона далі буде працювати. Тобто школа патріотів не прив'язана до якоїсь політичної сили. А, власне, вона людям буде давати мінімум знань. От там у мене не було там ще там, 8 місяців тому, я була громадським діячем, я займалась медициною, я стояла на Майдані.
Да.
І для того, щоб робити наступні кроки по зміні суспільства, ти бодай мусиш мати елементарне розуміння, як, що робити, щоб не втрачати енергію. Так от ця школа патріотів має брати нових людей, має перевіряти їх і моральні, і професійні якості, і потім давати мінімум знань і створювати такі команди.
Звідки гроші?
Ну, нам люди платять, да, через сайт, а ви як будете їх здобувати?
Ми в майбутні всі проекти, ми плануємо, що це була неприбуткова громадська організація NGO, для того, щоб брати фонди європейські і американські, щоб люди могли це отримувати безкоштовно. Тобто можна було би робити її так, щоб вона була платною на внески громадян, але ми вирішили, оскільки є зараз багато молоді, яка хоче, готова змінювати, але, власне, для неї там пару тисяч гривень – це великі кошти.
Гроші.
Тому зараз переформатуємо його для того, щоб воно, власне, було для суспільства безкоштовною.
Ви бачите якісь...
Кузня кадрів така.
Зрозумів. Ви бачите якісь можливості для співпраці з іншими кандидатами, оскільки ви всі під час виборів говорили, в принципі, одні і ті самі речі, хіба там ну, принаймні, як на мій слух, хіба деякі нюанси вас відрізняли. В хорошому сенсі цього слова. Ви всі патріоти країни, ви всі хочете її модернізації, радикальної зміни ситуації на краще, бачите шляхи, як це зробити, експертні групи біля кожного з вас є. І бачите можливість такої координації?
Я завжди бачу можливості координації. Вважаю, що якщо люди не можуть об'єднатися, то як ми будемо країну будувати? І, власне, під час цих президентських перегонів я з різними кандидатами, коли у нас було на першому національному каналі був брифінг, я там познайомилась з кандидатом в президенти Клименко, там же був і пан Анатолій Гриценко. Я їм запропонувала зробити зустріч круглий стіл в Донбасі, приїхати туди. На жаль, пан Анатолій не відгукнувся, а пан Клименко, все ми зробили, багато мали зустрічей цікавих, результативних на Донбасі. На жаль, якби воно тимчасово було припинено. Потім познайомилась з паном Рабіновичем, який також ми зараз маємо з ними просунути разом можливість доставки гуманітарної допомоги, тому що мені з України
Куди? В Україну взагалі чи на Донбас?
в Україну взагалі і на Донбас, тому що я домовилась з міжнародними організаціями гуманітарними, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і ще з Майдану не можу пробити наш Кабмін для того, щоб можна було сюди возити і мобільні шпиталі, і необхідну допомогу, а вона, власне, є.
Угу. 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 Угу.
То хочу залучити зараз максимум сил всіх колишніх кандидатів для того, щоб це рухати. Бо для мене, власне, не принципово, хто собі лаври, які візьме, мені важливо, щоб та гуманітарна допомога все ж таки дійшла до тих, хто її зараз потребує.
Угу.
І це на найближчий такий термін моє найважливіше завдання, тому що бракує і перев'язочного матеріалу, і гемостатиків, того всього, принаймні, що я розумію.
Угу. Ми перервемо, з вашої ласки, на хвилину. Я маю одне термінове повідомлення. За За повідомленням журналістів з Донецька, три КАМАЗи, які заповнені вщерть озброєними людьми, рухаються в бік резиденції Рената Ахметова. Ми відслідковуємо цю ситуацію. Якщо будемо мати додаткову інформацію, обов'язково повідомимо вас ще впродовж цього ефіру. А завтра вечірній ефір, нагадаю, ще один раз буде присвячений заручникам на Донбасі, людям, чиє життя ще можна врятувати, якщо не гаяти часу. Наталка Гуменюк переймається цим питанням.
Скільки заручників перебуває зараз на Донбасі? 20, 70, 200, є і така цифра. В яких умовах їх утримують? Хто може їм допомогти? І що робиться для того, щоб витягнути їх на волю? Хто ці люди? Хто їм допомагає? Куди звертатися? Цієї п'ятниці Громадське присвячує вечірній ефір заручникам на Донбасі. Людям, чиє життя можна врятувати, якщо не гаяти час.
Чи можуть долучитися до цієї ініціативи колишні кандидати в президенти України, але діючі політики? Ольга Богомолець в нашій студії. Отже, ось вам тема. Все ж таки за вас проголосували всіх разом, та, сотні тисяч людей. Це величезний потенціал.
Так.
Якби хтось запитав мою думку, я би сказав, що тут є ґрунт для спільної роботи всіх кандидатів в президенти. Перейнятися цим.
Безперечно, я би хотіла повернутися до обяви про заручників.
Будьте такі ласкаві. Ага.
Ми, власне, протягом останніх декількох тижнів разом з нашими волонтерами, які працювали по всій Україні, шукаємо, в тому числі двох заручників, художників, яких тримають там в заручниках.
Угу.
І ми знайшли навіть людину, яка готова їх викупити і передає вали інформацію і щодо можливості грошового обміну. І, на жаль, ні від ДНР, ні від силовиків звідтам не отримали позитивної відповіді, взагалі ніякої не отримали. <clears throat> Тому так, ні, нічого.
Ви, перепрошую, ви ще лікар чи вже політик? Чи то і то?
Я лікар для країни зараз.
Лікар для країни. Від яких хвороб треба лікувати країну? Дуже добре. Від амнезії треба лікувати?
Дуже.
Від параної?
Дуже.
Від шизофренії?
Так. Так. Ви точно так точно ставите діагноз, що я починаю сумніватись, хто з нас лікар.
Ні, у мене, да, я з лікарської старої київської фамілії, да.
Насправді, якщо говорити про амнезію і про можливість, що може бути від цієї амнезії, можуть бути наслідки через 20-25 років дуже негативні. Якщо сьогодні і в найближчий час не будуть покарані ті, які чинили насильство, які вбивали людей на Майдані. І, власне, це відбулося в Німеччині, коли закінчилась Друга світова війна.
Угу.
В 70-х роках у них був сплеск тероризму. Нащадки, діти тих людей, які були вбиті, вони підросли і почали займатися самосудом.
Угу.
Тому, якщо після таких подій, які відбулись в Україні, не будуть покарані по закону, хтось має вибачитись, хтось має сісти в тюрму, хтось має отримати компенсацію, люди мають отримати сатисфакцію після цих подій. Якщо вони не отримують і буде амнезія, то вона обов'язково відгукнеться дуже болісно самосудами через 20-25 років, може бути і коротший термін. З точки зору параної, безперечно так, тому що засоби масової інформації настільки викривлюють інформацію в просторі, що Схід боїться до смерті бандерівців, Захід тепер боїться Сходу. І гуманітарна політика, гуманітарна безпека в державі. Я не кажу зараз, ви розумієте, про проплачених терористів, да, я кажу просто про громаду, про тих людей, які десятиліттями жили в любові і злагоді в Україні.
Угу. Угу.
Але у нас створена така ініціативна група гуманітарної безпеки, яка, власне, напрацювала такі матеріали, що сьогодні потрібно засобам масової інформації, яким чином об'єднувати суспільство на рівні взаєморозуміння просто серед громади.
Угу.
Це з точки зору параної.
Угу.
Ну і шизофренія, безперечно, політична.
Ви сказали об'єднання, а що для вас є гасло «Єдина країна»? Що там має бути всередині? Що може з'єднати країну? Чи потрібно її єднати? Ну, крім загальних слів, що великі українські жінки, в чому я не маю ніякого сумніву, єдині, хто може це зробити, тому що жінка сама по собі є уособленням і джерелом життя. Да? Наша справа. Маршал Ней якось сказав, гусар, який не загинув до 30 років, це не гусар, а лайно. Та жінки тримають цей світ. А якщо серйозно, що для вас поняття «єдина країна»?
Що має бути одна спільна мета в майбутньому.
Угу. Яка це мета?
Тому що минулого ви питаєте, що для мене єдина країна, це коли у людей і в усіх місцях є одна спільна мета, до якої вони готові рухатись.
Так.
Хтось скоріше, хтось повільніше, хтось разом, але розуміння тієї мети, до якої потрібно дійти, вона має бути спільна.
Угу.
Сьогодні одна...
Ми всі помремо колись, це нас об'єднує всіх.
Ну, да, життя – це невиліковна хвороба, яка ще передається статевим шляхом і спадково.
Да, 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 да.
Але зараз у людей є одна єдина спільна мета – це мир на сьогоднішній день.
Угу.
Да?
Да.
Встановлення миру в країні, злагоди, але
Угу.
На жаль, точка неповоротна, коли це можна було зробити гуманітарним шляхом, на мій погляд, вона пройшла.
Угу.
І на сьогоднішній день це буде дуже складно, хоч ми над цим, буквально я до вас їхала, боялася, що запізнитись, ми і це стараємось відпрацьовувати на рівні...
Але суконку гарно вбрали, все ж таки.
Що-що? Я зранку в такій суконці не знала, що до вас приїду, але ми не втрачаємо надії, можливості порозуміння на рівні громадянського суспільства, не на рівні політиків.
Суконку гарно вбрали. То. Угу. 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 Зовсім останнє питання, у нас одна хвилина залишилась, на жаль. Чого навчила доброго, а чого поганого Ольгу Богомолець передвиборча кампанія президентська? Який негативний, позитивний досвід?
Ой, одну хвилину мені не вистачить.
2 хвилини, 3 хвилини.
Не вистачить. Я скажу про майбутнє, про те, що я готова зараз розглядати об'єднання.
Угу.
В Україні сьогодні понад 100 різних партій.
Mm.
Плодити ще одну, мені здається, немає сенсу. Якщо є люди, які готові об'єднуватись не коло єдиного лідера Ольги Богомолець, а на принципах, які ці люди будуть розділяти, то я зараз звертаюсь, маючи одну останню хвилину, для мене важливіше, мені важливіше, да, важливіше в майбутньому, будь ласка, info@bogomolets.com.
Сьогодні в цьому ефірі. Жити будемо довго і щасливо.
Якщо ви хочете об'єднуватись, згуртовуватись для того, щоб робити нашу країну кращою країною для людей. А в мене особиста мрія і план чіткий, громадянська платформа, яка має авторський навіть патент, називається «Україна 80+.
Угу.
Зробити так, щоб люди в Україні жили, чоловіки, не 65 років середня тривалість життя і не 58, як на Сході, а щоб жили як мінімум 80 років, а потім, може, і 100. І я точно знаю, як це зробити.
Дуже добре. Мені залишилося до 80 років 22. І я сподіваюся, що за 22 роки в цій студії або в якійсь іншій ми поговоримо і обговоримо успіх вашої програми. Дякую сердечно, пані Олі, за те, що зайшли.
І я дякую.
Ольга Богомолець, ще лікар і вже український політик, була в нашій студії.